Що очікує водія в першу добу після ДТП? Це вилучення слідчим автівки на майданчик тимчасового утримання і накладення на авто арешту та вилучення посвідчення водія. Як повернути автівку і посвідчення? Вилучення транспортного засобу на майданчик тимчасового утримання відбувається в межах кримінального провадження на час досудового розслідування та задля проведення експертиз, коли у вашому ДТП є потерпілі з тілесними ушкодженнями. Повернути авто ви можете: перше, на підставі постанови слідчого про заміну зберігання речового доказу. Тут слідчий фактично може повернути вам ваше авто, але юридично ви не зможете з авто нічого зробити до завершення слідства, не зможете продавати чи відчужувати в інший спосіб. В цьому випадку ви маєте звернутися із заявою до слідчого з проханням повернути ваш автомобіль. Другий варіант – на підставі ухвали слідчого судді про скасування арешту повністю або частково, коли проведені відповідні експертні дослідження. В цьому випадку ви звертаєтесь з клопотанням до слідчого судді про скасування арешту в межах статей 170, 174 Кримінального процесуального кодексу. Якщо експертизи проведені, шанси повернути автівку дуже високі. Посвідчення водія. Посвідчення водія не може вилучатись просто так. Відповідно до статті 148 КПК України вказано, що це можливо тільки як захід забезпечення кримінального провадження, і слідчий може позбавити спеціального права виключно підозрюваного. Відтак, якщо на місці ДТП слідчий вилучив у вас посвідчення, він може його утримувати в межах доби. Звертайтесь до такого слідчого письмово, з клопотанням або заявою про повернення посвідчення водія, щоб фіксувати всі свої вимоги і реакцію на них слідчого. Якщо у вас є додаткові питання, звертайтесь до мене чи нашої редакції, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на нас в соцмережах.